Вітаю, шановні! Сьогодні працюємо з часником, готуємо його до посадки, саме лущимо на зубки. Такі от гарнючі у нас красиві зубки. Ну, в принципі, врожай часнику був в цьому році гарний, тому і відповідно посадковий матеріал також гарнючий. Це в нас друга репродукція, часник Любаша. Я його, в принципі, не калібрував, тому що весь його буду висаджувати. Лише відбираю от такі от дрібні головки, де тут невеликий зубок. В принципі, я їх залишаю поки що. Також відбираю от такі от, де пласкенькі зубки, де там трохи, можливо, підпорчений який також. Все сюди, буду висаджувати їх окремо. В минулому році також висаджував окремо. Ці от плоскі зубки говорять, що вони дрібні, з них виходять головки, але, чесно кажучи, я прям великої різниці не помітив. Також була, були гарні головки, тому все будемо висаджувати.